Ісус Христос прийшов на землю, щоб викупити людство через свою жертву на хресті. Ісус Христос заплатив своєю кров'ю за свободу кожної людини, яка приймає Його як свого Спасителя і Бога. Господь прагне відновити нас і повернути до святості. Господь Ісус здійснив для цього все необхідне. Він заплатив за нас своєю кров'ю, і викуп був сплачений сповна. Ми були куплені дорогою ціною, ціною святої крові Господа Ісуса Христа. А зараз давайте приймемо Ісуса Христа у своє життя та серце. Повторяйте за мною. Господи Ісусе, я потребую Тебе. Я дякую Тобі, що Ти вмер на хресті за мої гріхи. Ісусе, я відкриваю своє серце для Тебе, і я приймаю Тебе як свого Спасителя і Господа. Увійди в моє серце, в мій розум та моє життя. Господи Ісусе, керуй моїм життям і зроби мене таким, яким Ти хочеш бачити мене, і нехай здійсниться воля Твоя. Амінь.